Пенітенціарна служба Херсонщини контролює якість роботи керівників виправних закладів. Так, на розширеному засіданні колегії у жовтні генерал Володимир Пінькас не став замовчувати усі проблемні сторони. Однією з колоній, де робота керівництва та окремих посадових осіб була визнана незадовільною, стала Голопристанська виправна колонія №7. Саме там знаходяться засуджені, що хворіють на туберкульоз. Досить серйозні порушення у роботі виправного закладу, зокрема проблеми з дисципліною та санітарним станом, коштували посади першому заступнику начальника Олександру Ляторинському. А от начальник сьомої колонії Геннадій Бутаєв та загалом колектив отримали час на виправлення ситуації до 1 грудня. Перевірити виконання обіцянки разом з генералом Пінькасом поїхали і журналісти. Звичайно ж, за нетривалий час повністю перетворити колонію неможливо, проте зроблено було вже немало.
То, что мы видели, вы видели как бы воочию, действительно, изменения, те недостатки, которые были, они устранены полностью. Понятно, что мы сегодня, на сегодняшний момент мы не можем как бы связать все европейские условия содержания сегодня в больницах, но самое главное в том, что мы к этому стремимся. Вот. Не такое уже как бы большое финансирование, но оно есть, поэтому вы слышали, осужденные говорили сегодня и руководители о том, что и помогают и осужденные, помогают и общественные организации, потому что все-таки больница, и каких людей сюда привозят на лечение, мы тоже понимаем.
Керівництво щільно взялося за ремонт приміщень, покращили і медико-санітарне обслуговування. На подив приємні враження залишила кухня. Вагоме досягнення – заміна старих вікон на нові металопластикові.
Грубо говоря, 75 тысяч мы вложили средств как гуманитарной помощи, так и со специального фонда учреждения в наведение порядка, в исправление тех недостатков, которые были указаны начальником управления на коллегии.
Окрім подяки за зроблене, керівництво колонії №7 отримало й подальші вказівки, адже вдосконалювати потрібно ще багато. Зокрема, генерал Пінькас вказав на можливість благоустрою території завдяки тротуарній плитці, що виготовляється саме там. Реалізація подальших планів буде здійснюватися вже у 2014 році.